Я хочу в своє море, я хочу бути сам. Ти свої.
Українська культура кінця вісімдесятих, початку дев'яностих нагадувала щойно вилупленого пташеня, пробившого радянську скорлупу. Нові артисти з'являлись майже щодня, енергія, яка підпитувалась західною модою, била страшним напором. Однак тривалість діяльності новоутворених гуртів загалом була не довше життя дрібної комахи. І лише одиниці з них змогли утворити довготривалу історію, серед яких і є гурт «Скрябін».
Хочу вам побажати саме головне миру, щоб не було ніколи війни. То є страшна справа, я якось там недавно бачив якесь кіно документальне, то просто жах.
Сьогодні ми спробуємо поринути в історію з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого по дві тисячі третій. Чому дві тисячі третій? Тому що саме в дві тисячі третьому з'явився зовсім інший гурт «Скрябін», якого і знає більшість сучасних слухачів. Хто і як утворив гурт, чим надихались, взлети й падіння, та що спільного у гурту «Скрябін» і гурту «Мумій Троль»? Зараз спробуємо дізнатися. На своєму прикладі я пропоную і вам швидко згадати, як і на якому етапі творчості ви познайомились з гуртом «Скрябін». І одразу почнемо. З музикою гурту «Скрябін» я познайомився так само, як і більшість з вас. В дитинстві по вихідним у програмі «Караоке на Майдані», яка плавно переходила у програму «Шанс», всі ми спостерігали за її суперпозитивним ведучим Кузьмою. Згодом на музичних телеканалах почали з'являтися кліпи зі справжніми хітами гурту, такі як «Старі фотографії», «Люди як кораблі», «Мовчати», «Кольорова». В мене саме тоді з'явилось поверхневе розуміння про музику гурту. Пам'ятаю, як ще був студентом, намагався послухати не тільки хіти, а й копнути в дискографії. Але тоді мені була притаманна більш важка музика, і руки не доходили скачати саме те музло. Так, тоді саме качали музику, ще не було стрімінг-платформ. сі ді-плеєри вже відійшли, а впавши на голову меломанів ем пе три, треба було скачувати. І от на дворі дві тисячі тринадцятий рік я закінчив університет і впевнено зайняв місце безробітного. Якимись неправдами мені вдалося влаштуватись на роботу в прокат сценічного обладнання, збирати діодні екрани. І після першої робочої доби з гуртом «Тік» нам повідомили, що ми їдемо у Кривий Ріг, а саме в Інгулець, підготувати сцену для виступу гурту «Скрябін» на День металурга. Саме тоді вже в дорогу я завантажив всю дискографію гурту і пірнув у дивовижний світ тієї музики. Як завжди, я починав слухати з самих джерел, з першого альбому. І зізнаюсь чесно, перші пісні гурту «Скрябін» я зовсім не розумів. Але вже на другу добу прослуховування все сприймалося інакше. Ця оповідь буде відносно стислою, тому що нам не вистачить і тижня, аби розібрати всю історію гурту більш детально. Тож натисніть на паузу і пригадайте, як саме ви познайомились з музикою гурту «Скрябін».
Згадали? Ну то починаємо.
Одна з, із, з
Не шарпай, бо потім там чутися.
складових е, частин типа, життя. Так само, як ліжко, як машини, як там телевізор, так само музика. Ну просто воно відчувається в тому, що того хочеться. Та й все. Хочеться щось заграти, хочеться щось зробити.
Наприкінці вісімдесятих у прикордонному з Польщею місті Новояворівськ прогресивна молодь під впливом закордонного радіо і контрабандних джерел захоплювалась панк-роком та техномузикою. Нові гурти створювались і розпадались кожен день. Так, силою долі, в руки одного прогресивного юнака Ростислава Домішевського потрапили ключі від студії місцевого палацу культури. Директор палацу культури знав Ростислава як дуже відповідального юнака, тому довірив створити ВІА для виступів на танцях і весіллях. Так, за два місяці там утворилась справжня тусовка, де місцеві новоутворені гурти експериментували, граючи що завгодно від панку до хеві-металу, але тільки не репертуари для ВІА. Студію окрестили назвою «Спати», що можна розшифрувати як студія патологічної тиші. Саме так на уламках тих гуртів в одну команду зібрались Ростислав Домішевський на басу, Андрій Кузьменко на вокал, Сергій Гера клавіші, Ігор Яцишин на барабанах і звукорежисер Олександр Скрябін. Так, вже в вісімдесят дев'ятому новостворений гурт записує на бабінному магнітофоні дебютний двомовний альбом «Чуєш біль», який поширює серед друзів. До нього увійшли дванадцять пісень, які переважно писав Андрій Кузьменко англійською мовою. А потім вони перекладались на українську, деякі з них пізніше виходили у інших альбомах. На жаль, більшість тих пісень безслідно зникла, але дещо мені вдалося знайти, тому в якості енциклопедії ви можете послухати їх в телеграм-каналі «Чуєш». Лінк, як завжди, в описі. У той час хлопці знайомляться з авангардним режисером-початківцем Володимиром Зайковським і, будучи під шаленим впливом закордонних кліпів першопроходців постпанку The Cure і сінтіпопу Depeche Mode, разом знімають дев'ятихвилинний міні-фільм «Кліп на пісню «Чуєш біль». На той момент колектив ще не мав назви, та Володимир Зайковський збирався надіслати кліп на авангардний фестиваль у Москву. І запитав, а як це все назвати? Затія не вважалась серйозною, тому просто жартома гурт назвали на честь того, хто не був присутній, а саме на честь звукорежисера Олександра Скрябіна. Ще існувала версія, що гурт названо на честь відомого російського композитора і піаніста Олександра Скрябіна. Але, як казав у різних інтерв'ю сам Кузьма, на початку творчого шляху вони намагалися писати містичну музику в дусі композитора Скрябіна, але гурт отримав назву на честь звукорежисера.
Ми навіть на початку своєї кар'єри старалися е, робити такі містичні пісні, От дуже депресивного такого характеру, в дусі от композитора Скрябіна, тому що він свою музику зв'язував з кольорами, і він перші світові постановки робив.
Да, да.
І ми пробували.
То есть там были целые настоящие перформансы.
Да, але воно нікого не цікавило.
Відбуваються перші виступи на місцевих фестивалях, та гурт готується до виступу на фестивалі «Червона рута» у Запоріжжі. Юні хлопці були на розпутті доріг. Ростислава Домішевського забирають до армії, а під окремим тиском батьків знаходився Андрій. Батьки давали зелене світло на заняття музикою тільки у разі заняття призового місця на фестивалі. Тому вони готуються так, наче то єдиний квиток у життя. Та насправді гурт мало що контролював на тому виступі. Виступивши на ньому під назвою «Андрій Кіл», займають третє місце та отримують перший контракт від львівської студії «Лева».
На даху добре, на даху треба закрити очі, скакати у хмари білої ночі.
Ми поїхали, я зі страху там напився. І я от коли виходив на сцену, я чув, що, знаєш, якщо б пісня була не, не три минути, а п'ять, я би ригнув прямо на, на пульт, знаєш. І коли я коли виходив туди, вступив, знаєш, в туман в очах, бо я вступив в такий великий пожежний басейн на сцені був, бо там фейерверки якісь фігачили. Я наступив і впав в той басейн. Стою такий, знаєш, як е, Озі Осборн, мокрий весь, вода тече, знаєш, і народ весь, вау, ніфіга собі інсталяція. Я, коротше, не попав ні в одну ноту, знаєш, тому що я старався, поляк сволоч, пустив не на тій скорості фонограму з касети, uh-huh. і, і вона грала чуть-чуть нижче, знаєш, і я, а то, було, то був мій пік. Коротше, воно було ужасно. Мама дивилася по, теле, по телевізору вже, потирала руки, думає, все. Ну, а нам, видно, за той ідіотизм, знаєш, дали третє місце. Причому два чувака зі мною поїхали, які взагалі не вміли грати. Вони билися за те, хто на яких інструментах буде.
Під впливом такого успіху ніхто не звернув уваги на умови контракту, які були на тринадцять чи п'ятнадцять років і за корку хліба. Але саме завдяки студії «Лева» вже в дев'яносто другому випускають свій другий та перший в Україні техноальбом «Мова риб».
Так має бути, бо так є намальований знак, ти повернися і йди.
Альбом було випущено на касетах приблизно п'ятсот штук. Волею долі хлопці знайомляться з Віталієм Бердецьким, у майбутньому менеджер Океан Ельзи. Він допомагає розповсюдити альбом.
Я грію ноги, а за рогом йде запекла війна. Поранене яйко не смакує і тошнить від вина.
Далі, завдяки йому, вони розпочинають співпрацю з продюсерським агентством «Ростислав Шоу», отримують першу заробітну плату і доступ до професійних інструментів. Результатом роботи є альбом «Технофайт», на який покладались великі надії.
І я не знаю, що маю тут від всіх вас.
Сонце на стінах, сонце на стелі.
Танець пінгвіна страшно веселий.
Скажи то все і не питай, оу, скажи мені то все і не питай, оу, коли я вмру, скажи і не питай, оу, і не питай ніц.
Та доля мала свої плани на ті надії. Раптово Ростислав Шоу припиняє своє існування, а разом з ним і всі надії та амбіції гурту. Почуття втраченого часу, втома, розпач виливаються у пісню «Нікому то не треба», і гурт припиняє діяльність.
Нікому то не треба, я був ще вчора такий малий.
Шляхи розійшлися. Ростислав їде у Москву, а Андрій і Сергій за сприянням Бардецького виїжджають до Берліну. Деталі цієї подорожі відображені у книзі Андрія Кузьменка «Я Побєда і Берлін». У дев'яносто четвертому знаходиться людина, яка вірила в успіх гурту «Скрябін», певно, більше, ніж самі учасники гурту. Колишній співробітник Ростислав Шоу Тарас Гавриляк вирішує об'єднати гурт. Йому вдається умовити хлопців зібратися для запису альбому, а гроші на запис позичає у друзів та навіть у батьків. Чуваки, якщо ви не знаєте, де записати та довести до ладу свій матеріал, не за всі гроші світу, напишіть мені, я спробую вам допомогти. Студія Акама – це майже єдина студія в Україні на наш час, де за зрозумілі гроші створюються пісні з крутим професійним звуком. Студія переїхала з міста Енергодар у Київ і працює також в онлайн режимі, тому ваше локальне розташування неважливо. Має клієнтів і за межами України. Тому звертайтесь, дам вам більш детальну інформацію. Лінк для контакту в описі. Поїхали далі. Після того, як гурт зібрався, мав трохи грошей на реалізацію задуманого, вони записуються у студії Novo Records, першому лейблі продюсера Юрія Нікітіна, і за сім ночей записують альбом «Птахи». Студію Novo Records робили під Ірину Білик. Вони орієнтувались тоді на звучання приблизно як Мілен Фармен. Вони нагребли якісь апарати, які мали прикольний набір звуків. І ці апарати нам на диво підійшли. У той час мейнстрімом було техно. Ми були інфіковані техно під час поїздок до Берліну.
Раз високо в небі я зустрів чужих птахів.
«Птахи» стали відправною точкою до успіху Скрябіна. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році альбом вийшов на касетах і вперше на сі ді та розійшовся тиражем у майже п'ять тисяч примірників, не рахуючи численних піратських копій. Ще до виходу на носіях треки з альбому крутили на українських хіт-парадах, в тому числі на У Т один та Радіо Промінь. З цього часу гурт стає тріо Кузьми, Шури та Роя.
Хто, хто такий Скрябін?
Ото є мирна така бесіда. І, власне, отой от пацан, якого цегла на голові, то є Саша Скрябін. Тобто він є постійний учасник Скрябіна надалі, просто тимчасово від своїх проблем він не може втікнути.
Він залишився в Новояворівську жити, так.
Та, він зараз там.
З дев'яносто п'ятого гурт розпочинає активну гастрольну діяльність, виступають на багатьох фестивалях, часом навіть дають по два концерти на день. Студія Nova Records пропонує гурту контракт, за яким у дев'яносто шостому мусив вийти новий альбом. Андрій Кузьменко швидко звикає до ритму столиці, натомість планує випустити цілих три альбоми.
Ми е, продовжуємо свою співпрацю з агентством «Нова», е, тому що до мене навіть доходило багато чуток, що ми вже з ними розірвали співпрацю. Нам співпраця дуже пішла на користь. Я перше місце, куди я тільки поїхав після аеропорту, після того, як ми приїхали з Турції, то була студія.
Але робота затягується через від'їзди Ростислава та нестачу нового матеріалу. Тому протягом року музиканти збирають матеріал з неофіційно виданих альбомів та перезаписують його. Так з'являється великий збірний альбом «Казки» у двох частинах, у записі якого також беруть участь друзі колективу – гурти «Нічлава», «Табула Раса» та «Ель Кравчук». І тоді ж перевидають перезаписаний альбом «Мова риб».
Я собі захотів подивитися на люди.
Як відмітила редакція телеграм-каналу The Rock Spectrum, альбом просякнутий смертю і депресією.
Літаєш собі, літай, до смерті довше. Наш татко захворів і бачить світ тепер інакше, як ми.
Паралельно Андрій та Сергій створили електронний проект «Молотов двадцять», випустили два альбоми. Також створюють позацензурний проект «Спатанка», який по жанру нагадував «Сектор Газа» чи «Красну плесень». Навіть випустили у дев'яносто дев'ятому єдиний альбом «Вафлі».
Бо хто гроші має, той ними грає і розкидає, і не збирає.
Послухати його в якості енциклопедії можете в телеграм-каналі «Українська важка музика». Також треба відмітити ще один важливий проект «Еутерпа». До нього увійшли Андрій Кузьменко, Тарас Чубай з гурту «Плач Єремії», Юлія Лорд та Андрій Підлужний з гурту «Нічлава». Разом вони відтворили фольклорні пісні з колекції мами Андрія Ольги Кузьменко, зібраної на території Яворівщини. На сам гурт «Скрябін», а точніше на Андрія та Сергія, відбувався постійний тиск від Тараса Гаврилюка і Юрія Нікітіна з приводу музичного напрямку. Напевно, як люди з досвідом, вони відчували потребу у реформі звуку.
Вона мене благала зупинитись.
Гурт «Скрябін» їде в тур з основною зіркою студії Nova Records Іриною Білик в якості команди для розігріву.
Ти мій,
Внесок Тараса Гаврилюка у розвиток гурту «Скрябін» є безперечно великий, але врешті-решт вони розривають співпрацю. З Москви повертається Ростислав Домішевський і стає менеджером гурту, продюсером і знову басистом. Гурт відновлює концертну діяльність і знімає кліп на пісню «Той прикрий світ».
Той прикрий світ, штовхає й кидає, той прикрий світ, чомусь такий дурний.
З початку дев'яносто восьмого Скрябін починає співпрацювати з партією зелених і їдуть у зелений тур.
Не чекай, не мовчи, хто мовчить, дочекається таки біди.
На екранах з'являється кліп на сингл «Танець пінгвіна», а по закінченню туру записують і одноіменний альбом.
Коли я ходжу по місті, на мене тиснуть люди.
Загалом до нього увійшли ремікси та перезаписані старі треки, які не виходили офіційно. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році гурт створює ще один альбом «Хробак», який відрізнявся дещо філософським і похмурим звучанням.
Коли голосом неба покличуть тебе десь за хмари, тягне мене, не відпустить ніколи.
В записі альбому бере участь і співачка Юлія Лорд, яка співпрацюватиме з гуртом наступні два роки.
Без тебе сонце в небі брудне, як ангел.
Поступово стосунки між учасниками починають погіршуватись. Після запису альбому «Стриптиз» у двотисячному році артисти сваряться між собою, і тоді з'являються перші натяки на розпад гурту. Рой Домішевський перестає виступати разом із колективом та лише формально залишається у складі. Наступні альбоми «Модна країна» та «Озимі люди» записуються сесійними музикантами та остаточно завершують електронну епоху гурту «Скрябін».
Мала в руках і об землю розбила, було так близько, не долетіла. Они устали, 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 вони впали, вони відстали. Не твоя вина, що ти батька свого син.
Е, і я розігнав перший склад своєї групи, з якими ми були, напевно, вже дванадцять років разом. Чуваки розлінилися, дістали якісь ті крила. І ті концерти, які ми давали, вони не були подібні на концерти. Чуваки виходили, лажали, ну, тобто фальшивили, виносили з собою кучу інструментів, на яких толком не вміли грати. І все почалося з того, що я кажу: хлопці, давайте купимо якісь етюди, просто поганяйте вдома етюди, розпрацюйте пальці, тому що ви вже подібні на якихось роботів, знаєш.
Е, і визрів такий конфлікт. І от все поламалося в один момент, що складали дванадцять років докупи, воно все поламалося.
На Таврійських іграх Кузьма знайомиться з Іллею Лагутенко, лідером російського рок-гурту «Мумій Троль». А пізніше він і продюсер Леонід Бурлаков запропонували зробити пісню для триб'юту Depeche Mode. Так з'явилася пісня «Я твій пасажир».
Тікай, виведи нас.
А пізніше Кузьма запропонував Бурлакову зробити кавер на пісню «Мумій Троль. Півіця». Так з'явилась пісня «Моя співачка».
Падав білий холодний, заховати мої сліди.
Наступний свій альбом гурт «Скрябін» записував у Євпаторії. Джерела вказують на те, що продюсував його Ілля Лагутенко. Альбом «Натура» виходить в травні дві тисячі третього. Саме з цього альбому починається нова історія гурту «Скрябін». І саме на цьому альбомі прозвучали хіти, які знайомі майже всім слухачам.
Давай виключим світло і будем мовчати. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Деякі джерела вказують на те, що у записі альбому вже не приймав участь Сергій Гера. Врешті-решт він покинув гурт «Скрябін» і приєднався до гурту «Друга ріка». За плечима Андрія Кузьменка більше п'ятнадцяти років музичної діяльності, а справжнім успіхом навіть не пахло. На цьому шляху він залишився без друзів і все, що від того залишилось, тільки безцінний досвід і зрілість якої бракувало у юному віці.
Я опинився в тридцять років, зйомна квартира, п'ять років вже тоді на зйомних квартирах я жив. Мала моя лазила в колготках якихось непонятних, ще, по-моєму, в моїх, знаєш, ноль грошей за душею, ноль перспектив. І я отак щось думав, думав, на кого би то спихнути відповідальність. Потім так приходжу бритися і побачив е, людину, яка винна в тих всіх бідах, в зеркалі.
Ера минулого Скрябіна повністю закінчується. У музиці гурту більше використовуються живі інструменти, і з початкового складу залишається лише Кузьма. Він збирає навколо себе нових музикантів і започатковує нову, більш знайому сучасній аудиторії концепцію гурту. З цього моменту під назвою «Скрябін» почав існувати зовсім інший колектив. Я не знаю, чи вдалося мені цікаво розповісти вам цю історію, але якщо ви додивились до цього моменту, гадаю, що так. Відео про металевий шлях Артема Півоварова вже підходить до тисячі лайків. І це означає, що мені треба буде знімати другу частину. Давайте так само наберемо тисячу лайків і під цим відео. Це додасть мені ентузіазму для зйомки продовження. Дякую вам за увагу. З вами був Кирило Галкін. Ви були на каналі Чуєш. Всім хеві метал. Пока.